Чи можна людину віднести до царства тварин? З моральної точки зору, скоріш за все, ні. Адже таке жорстоке, байдуже, зневажливе ставлення одне до одного та до природи не властиве жодній тварині, жодній з живих істот на нашій планеті. Це розмаїття речей з натуральної шкіри та хутра є тому доказом. У палаці спорту розмістилася чергова виставка дизайнерського зимового одягу. Хтось під цією вивіскою бачить хід до раю, де панує краса, мода та стиль. Інші ж бачать там пекло, кладовище жорстоко вбитих тварин, які завинили лише тим, що мають красиву пухнасту шкірку. Саме біля цього входу 12 лютого зібралася небайдужа молодь, щоб виразити свій протест проти вбивства тварин заради хутра та шкіри. Ці молоді люди прийшли зі щирою вірою в те, що така подія якось вплине на суспільну свідомість.
Вона безумовно вплине хоча б на одну людину, але вплине. Нам треба, щоб хоча б одна людина вона побачила і дізналася дійсну правду.
За мету було поставлено нагадати суспільству, що вироби з таких матеріалів – це результат нестерпного болю, страждань та смерті братів наших менших. На дії активістів відвідувачі виставки реагували по-різному.
В деяких країнах і вбивство людини ще не до кінця визнається аморальним вчинком. Тому має, мабуть, відбуватися все етапно. Спочатку у нас захист людини має бути забезпечений на достатньому рівні, а суспільство, яке буде мати свою мораль і розуміти якби свої права, і що воно захищено, воно тоді буде і боротися вже за права братів наших менших.
Окрім плакатів та гасел, захисники тварин розіграли театральну постановку, що візуально продемонструвала весь процес добування хутра та його збуту багатим покупцям. Незважаючи на свої радикальні погляди, виконавиця ролі лисиці жертви чесно відповідає на питання, як бути народом півночі, що не мають доступу до штучних тканин.
Саме я не звинувачую тих людей, які не можуть без цього, які, тобто, для яких це спосіб, не те, що спосіб життя, для які не можуть інше одягнути. Тобто, а люди, які просто купують шкуру вбитої тварини, щоб, не знаю, похизуватися нею, тобто, щоб потім прийти там на якийсь модний показ і сказати: ось на мені там труп там соболя, я дуже цим пишаюся, я купила там за 30 тисяч євро. Ось ми от саме проти таких людей ми протестуємо.
В нашому сучасному світі з новітніми технологіями виготовлення одягу з убитих тварин вже не є життєвою необхідністю. Проте є люди, які мають на це інший погляд.
Потому что это внутреннее, понимаете? То есть я отношусь к этому как к материалу, точно так же, как художник относится к краскам. Они бывают различного то есть происхождения, но, наверное, в этом есть своя правда.
Неймовірно шокує те, що одяг шиють не лише з диких звірів, але й із одомашнених тварин, яких людина вважає своїми друзями – собак та котів. Жертвою моди часто стають і рідкісні види, що вже зникають з нашої планети.
Показать шубу из кота?
Проте відчайдушні спроби молоді змусити замислитися над проблемою не лишилися марними. Серед перехожих знайшлися й ті, на кого заклики подіяли. Щойно з виставки хутра та шкіри.
Жалко очень.
Щось купили?
Нет, <laughs> я не куплю <laughs> и не куплю больше. Это 15 лет тому назад купила, донашиваю. <laughs> Больше покупать не буду. Больно, чтобы убивали лисичку. Очень больно, ну что делать? Такова наша жизнь, по всей видимости. И нас так приручили и приучили. Мы носили пальто, носили бы, если бы не убивали, не делали этого. Но они ж делают и совращают нас на этот кошмар. Только и всего.
Усім відомий закон економіки. Попит породжує пропозицію. Чи будемо ми й надалі самостверджуватися, одягаючи вишукані хутра, які Бог подарував не нам? Чи будемо ми продовжувати існувати за рахунок вбивства інших живих істот? Коли для них закінчиться цей жах? Коли припинить свою роботу ця машина смерті, створена людьми? Це залежить лише від нас.